Коли хочеш бути незалежним від батьків, ти намагаєшся жити своїм життям у Києві з коханою дівчиною, але не знаєш, яке випробування готує тебе е, життя при знайомстві дівчини з твоєю матір'ю. Мініатюра «Батьки-мільйонери» е, виконують Лі, е, Лисенко Павло, Прокопчук е, Юлія, Лобач Наталія, Батраченко Дар'я.
Ви вже визначилися з замовленням?
Фу, так, е, повторіть, будь ласка, нам.
Дві склянки недорогої води, так?
Е, так, абсолютно.
Валік, я не розумію, чого ми сюди прийшли. На п'ятій склянці вони здогадаються, що в нас немає грошей.
Ну, слухай, мама захотіла тут святкувати, а не у Макдональдсі свій день народження.
Слухай, і також можна зрозуміти. Он, Біг Мак скаканув до ста гривень. Ой, слухай, я щось нервую. Як ти гадаєш, я їй сподобаюсь?
О, це буде складно. Тут навіть я їй не подобаюсь.
А чому?
Ну, у нас з нею розбіжності. Зайчику, не переживай, ми вже рік як не сваримось.
А, так все добре, значить.
Ну, значить, припинили спілкування, от і не сваримось.
Це твоя мама?
М, Так, а що?
Ти подивись, як вона вдягнена. Це ж Луї Вітон.
Ой, у тебе теж он Луї Вітон.
Так, тільки у мене Луї Вітон одним словом написано.
О, дітки, привіт!
Привіт, мама. З днем народження, познайомся, це моя Аліна.
Дякую. Дуже приємно.
Доброго дня.
Рада вітати.
А що, більше нікого не буде?
О, тато не може. В нього сьогодні важлива зустріч.
А, так чого ж ми будемо тут сидіти, витрачати купу грошей? Поїхали до вас, додому, посидимо, по-домашньому.
До нас три години добиратися.
А, ви в Бучі живете.
Ні, в Іспанії.
В Іспанії? Оце у мати почуття гумору.
Алінко, торік ми вас чекали на мій день народження у Венеції.
У Венеції? Це ж та піцерія біля вокзалу, вона дуже дорога.
Зайчику, це в Італії.
І на Новий рік. Замовили вам квитки на Мадагаскар. І у вас ніц не вийшло приїхати.
І це вона зараз не про мультик.
Е, зайчику, я тобі не казав, е, мої батьки мільйонери.
Що? А чому ти раніше мені про це не казав?
Ну, тому що це було неважливо.
Валік, ти просив мене вологу серветку використовувати з розумом. Повір, це було важливо.
Е, Ліна, Ліна.
Що, Аліна?
Ось ваше вино.
Ще щось будете замовляти?
Раджу скуштувати їхні фірмові стейки.
Е, дякую, ми не голодні.
О, так, ми не голодні. До того ж ми вже півроку як відмовились від м'яса.
А, Валік, ти що, вирішив стати вегетаріанцем?
Ні-ні, що ви? Це не Валік вирішив стати вегетаріанцем. Це жінка зі швидких гроші вирішила.
Ти що, брав кредит?
Так, а що?
А навіщо?
А тому, що я не хочу брати гроші у тебе.
Так, нам три стейки, будь ласка. А що не так з нашими грошима?
А те, що вони криваві.
А чому вони криваві? М'ясокомбінат такий же бізнес, як інші.
А чого ж ми тут сидимо тоді? З днем народження, мамо!
Аліна, Аліна, ти ж не п'єш, це ж алкоголь.
А, точно! Я ж не п'ю, не їжу в купе, не відкриваю колядникам, я нічого не роблю за, за дорожче п'ятсот гривень. Все, мені це набридло.
Аліна, Аліна, навіщо ти обручку знімаєш?
Тому що це скріпка!
Так, Аліна. Давай зараз без істерик прийдемо додому і там спокійно все обговоримо.
А ми не можемо спокійно обговорити у гуртожитку.
А чому це ми не можемо спокійно все обговорити у гуртожитку?
Тому що Сергійко сьогодні приводить дівчину у хату, і він усіх про це попереджав.
Зачекайте, а у вас що, проблеми з житлом?
Ні-ні, що ви, мати? У нас взагалі немає ніяких проблем. Вісім людей у кімнаті, це ж навіть прикольно.
Зачекай, Валік, я ще два роки тому пропонувала. Переїжджайте в наш будинок. Ну що, що не так? Він якраз навпроти твоєї роботи.
Почекайте, почекайте. Це той будинок, біля якого збираються усі жебраки, тому що думають, що то собор?
А, ні, то будиночок охорони.
Та кача успивата.
А, що, що?
Ма, це матюки болгарською.
Ну, слухайте, Аліночко, якщо ми вже почали так спілкуватися, можливо, вихідними вийдемо в море на нашій яхті. Алінко, у вас немає раптом ніякої морської хвороби?
Що ви, у мене взагалі немає ніяких хвороб. Хвороби це дорого, так, Валік?
Ой, Алінка, а ти випадково не забула, що вихідними ти не можеш, у тебе ж робота.
Яка розумниця! Працювати над собою все так правильно. Я зі спортзалу, спа-салонів взагалі не виходжу. Увесь час працюю, працюю над собою.
А я гулю собак.
Що?
Я голю собак перед операцією, робота в мене така. Її ж хтось має виконувати, так, коханий?
А що, всі професії важливі. Ми і без ваших грошей обійдемося. Я тобі ніколи не забуду, як ви мені з татом у десятому класі купили перше місце на олімпіаді з геометрії.
А до чого взагалі тут ми з татом? Це був подарунок від хрещеного. І взагалі я не розумію твого протесту. У дев'ятому класі він відмовився від охоронця. Потім взагалі скасував навчання у Хогвартсі.
Ви хотіли сказати у Гарварді?
Ні, саме у Хогвартсі. Ну, в дитинстві Валік захоплювався Гаррі Поттером, то тато все влаштував.
Ось, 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 подивись! Зовсім збожеволіли зі своїми грішми. І мене хочуть зіпсувати.
Валік, синку, ти можеш жити за своїми принципами. Я завжди у всьому тебе підтримую. Але в тебе молода, красива дружина. Ну дозволь їй відчути себе королевою, подорожувати світом, їздити на дорогих автомобілях.
Ой, та не треба. Та не треба. Не треба.
Що не треба?
Не треба його питати, Тетяна Сергіївна, я згодна. Слухайте, а можна я запишу ваш номер телефону?
Ой, звичайно, звичайно. Ось, будь ласочка.
Так, а, дякую. Так, мама в мене вже є, запишу вас як Люба мама. Слухайте, давайте поговоримо як, як дорослі люди. Завтра Валік до вас влаштовується на роботу, ми купуємо гарну машину і переїжджаємо до вашого будинку.
<laughs> Я не збираюсь нікуди переїздити.
Гаразд, тоді я сама переїду. А за чотири дні в нього закінчиться гречка, і він сам до нас переїде. Слухайте, а що ви там вдягаєте на ту яхту? А то я там ніколи не була.
Ей, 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 а за воду хто платити буде?
Мам, я потім.
Мамо, я ще один кредит не потягну!